Не можу, Марійко, цього разу приїхати. Думала, що сеньорі легше буде, але ні. Анна, її дочка, просить, щоб я залишилась на свята. Вибач, дитинко, що саму тебе залишаю, але цього року вже мусить бути як є, каже мені мама по телефону. Звичайно, що я засмутилася, адже я дуже готувалась до приїзду мами. У нас в родині склалась така ситуація, що я зараз з сином залишилася одна. У будні ще якось забуваєшся за роботою, а приходять свята, коли хочеться за столом з родиною посидіти, а сидіти нема з ким. Колись у нас була велика родина, і на Великдень всі не поміщалися за одним столом. І здавалося тоді, що так буде завжди. Але якось один за одним члени нашої родини почали покидати рідний дім. І сталося так, що ми з сином залишилися одні у великій хаті. Спочатку відійшла в кращий світ бабуся, потім через якийсь час мій тато. Мама важко це переживала, але трималася заради нас з сестрою. Потім моя рідна сестра Галина виїхала з родиною в Канаду. За 8 років вона додому ще не поверталася, і я так розумію, що повернеться не скоро. 3 роки тому я стала вдовою. Все відбулося дуже раптово. Від розпачу я й не знала, що мені робити. Чоловік був головним годувальником сім'ї. Після того, як його не стало, моя мама вирішила їхати за кордон. Вона давно говорила, що хотіла в Італію поїхати на заробітки, але все ніяк не наважувалася, а тут прийняла рішення їхати. На Великдень мама приїжджає додому у короткотривалу відпустку, і цього року я теж її чекала, все ж разом хоч трохи веселіше. Але у неї в останній момент плани змінилися, потрібно було бути з сеньорою. У мами зараз непогана робота, і вона не хоче її втрачати. Подивилася на всі ті пасочки, що напекла, і вирішила, що нам з сином на двох точно забагато буде. На мої невеселі роздуми додому повернувся мій 12-річний син. «Мамо, а хто в тій хатині під лісом живе?» – з цікавістю запитав син. «Одна літня бабуся, а чого ти питаєш, синку?» Ми з хлопцями сьогодні в футбол грали, а потім вирішили пройтися в ліс. Там стояла стара хата. У вікні сиділа бабуся з котом, розповів Олексій. Синку, дякую, що дав гарну ідею. Мий руки, сідай обідати, а я вже й на стіл накрила, кажу. Олексій сів їсти, бо вже добряче на природі зголоднів, а я взяла баночку тепленького борщику, пасочку найкращу прихопила і вирішила, що є нагода добру справу зробити. Синку, ти роби уроки, а я скоро повернусь, кажу. Сіла я на велосипед, і вже через 10 хвилин я була біля хати баби Одарки. Зустрів мене її вірний друг, пес Бровко, який почав на мене гавкати. Не знаю, скільки йому років, але мені здається, що я пам'ятаю його ще з дитинства. Чого галасуєш? Ану цить, скомандувала бабуся. Дякую, тітко Одарко, гостей приймаєте? Питаю, зіскочивши з велосипеда. Заходь, Марійко, а ти яким вітром тут? Питає здивована бабуся. Довелося мені придумати історію, що я сина шукала, бо пішов з друзями гуляти, а побачила її хату і вирішила зайти. Борщ, який я привезла, бабуся їла з таким смаком, наче я її делікатесами заморськими пригощаю. А пасочку мою вона як хвалила, як дякувала. Сльози на очі у старенької навернулися, і не через гостинці, напевно. Просто їй було приємно, що і про неї хтось згадав. Додому я поверталася з неймовірною легкістю на душі. Якщо відчуваєш самотність, знайди когось ще більш самотнього і допоможи ділом чи словом. Бо від таких вчинків на душі стає тепліше і на землі світліше.